Сонні, втомлені, але точно не голодні, або що ми їли три години в потязі Чернігів-Київ. Я вже давно, як та мамка, знаю, що в дорогу треба брати їжу. До того ж, це було шість тридцять ранку, ми взагалі не встигли поснідати, тому ми почали з оцих от рисових сендвічів. Я, до речі, вже постила їх рецепт, нарешті я зробила правильні з огірком. Дуже круті, смачні, швидко готуються, коротше, рекомендую. І вони досить ситні, тому що ми з чоловіком з'їли кожен по одному, і ми, в принципі, наїлися для сніданку. Так як було дуже рано, душ прийняти я встигла, а ось висушити волосся ні. В якийсь момент я зрозуміла, що треба хоча б розчесатися, щоб це виглядало принаймні хоч трошечки нормально. І як примірна дівчинка вийшла в тамбур, щоб ні на кого не летіло моє волосся. Після цього нас чекала десь година марних спроб заснути. Ми були дуже сонні, але, знаєте, у сонця були інші плани. Ми, до речі, пізніше помітили, що у нас був якийсь потяг в майбутньому, тому що я не можу пояснити, як це ми опинилися в дві тисячі двадцять восьмому році. Ну і десь уже близько восьмої тридцять в хід пішла лохина. До речі, ми їли її такою ложечкою, це мій сувенір з Швейцарії, дуже прикольна історія. І ще в планах було спробувати ось цей йогурт з попкорном, але якось лохина забрала на себе всю увагу, до нього діло не дійшло. Ми почали під'їжджати до Києва. Я швиденько намастилася сонцезахистом, вирішила ще, що встигну підмалювати трошки вії. Ну і тут ми вже почули.
Станція Київ Пасажирський.
Ну і, звісно, вибігаємо по справам. Отак пройшла наша подорож. Цікаво буде почитати, що ви зазвичай берете з собою в потяг.